Причина друга. Сюжет. Незважаючи на те, що він простий як 2 копійки, а чого ще чекати від фільму, заснованого на відеогрі, сам факт його наявності в даному випадку є дуже важливим, адже більшість ігор про Маріо його не мають. Він там просто бігає і виконує місії. Я, наприклад, коли грав у нього в дитинстві, взагалі не знав, хто власне такий Маріо, і лише коли до мене дісталася така штука, як інтернет, дізнався, що він, виявляється, водопровідник, а звуть його так, бо він італієць. У фільмі ж розповідається, хто такий Маріо, ким він працює, що в нього є сім'я і так далі. Таким чином, люди, які заочно не знайомі з Маріо, а такі взагалі існують, словом, вони розумітимуть, про кого саме вони дивляться фільм. До речі, цікавий факт. Ви знали, що повне ім'я Маріо – Маріо Маріо, а Луїджі, відповідно, Луїджі Маріо.